Дякую за можливість представити тему. Мого виступу, тема мого виступу отець Яким Фещак, чину святого Василія Великого, як дидактичний приклад служіння Богові і Україні. Чи мене добре чути, бо тут деколи є проблеми зі зв'язком, і цей трошки я цей. Я підготував таку коротеньку презентацію, наскільки мені вдасться, зараз спробую її під'єднати. Прошу, скажіть мені, чи буде видно. Зараз, зараз, хвилинку, бо... Ой, зараз такий... А, ось є. Е, так, поділитися зараз, чи, чи є видно презентацію? Так, перепрошую. Я вже одразу... Так. Е, отець Яким.
Так, запускається. Так.
Так, пропускаємо скетч, що є метою дослідження, це зрозуміло. Е, хотів би заакцентувати, ну, зрештою, е, хотів би заакцентувати на декількох речах, бо доп-, стаття е, буде опублікована згодом як в фаховому виданні. Я би хотів деякі моменти заакцентувати все ж таки. Е, постать отця Якима Фещака є достатньо, ну, менш-більш достатньо відомою у серед кола фахівців, фахових істориків історії церкви, так, десь більшою чи меншою мірою його біографія частково, можливо, не, не повною мірою, але є розкритою, є вміщена в енциклопедичних виданнях, зокрема в енциклопедії ЗУНР є коротенька стаття, є в інших енциклопедичних виданнях. І здавалось би, що приводу для порушення такої теми якби немає. Але я хотів запропонувати дещо інший погляд на цю особистість в іншому контексті, в контексті методики викладання історії також. І це з одного боку, це є, я так називаю це історична дидактика, не тільки я називаю таку в науковій літературі є такий термін історична дидактика, це методика викладання історії в школі. І інший, ще один науковий напрям досліджень – це є просопографічні дослідження. Це просопографія загалом на, на сьогодні визначають як окрему, окрем, окремий напрямок спеціальних історичних наук, спеціальних історичних дисциплін. Це не є метод, хоча раніше просопографія розглядалася тільки як метод, на сьогодні вона вже інституціоналізована, є обґрунтовано її Є методологічне обґрунтування її як окремої спеціальної історичної дисципліни, яка послуговується також цілим комплексом методів <clears throat> і допомагає розкрити особистість не е, тільки і не стільки як просту звичайну біографію, як ми це звикли бачити, так як, скажімо, довідкова стаття в енциклопедичному виданні, так, а розкриває багато, особистість у всій багатогранності. Застосування методів, на думку фахівців, застосування методів біографістики і просопографії в історичній дидактиці дасть чітке, цитую, дасть чітке розуміння шляхів створення портрету історичної особистості та зможе заповнити вакуум методологічних підходів в методиці викладання історії. В цьому контексті якраз і спробуємо розглянути портрет особи. Перепрошую, підемо далі. Маємо пам'ятати, що у процесі створення такого історичного портрету шляхом просопографічного дослідження дослідникові варто дотримуватися, сформувати цю біографічну довідку. Зрештою, один із істориків, відомих істориків Ярослав Ісаєвич вказує на ту відмінність між біографістикою і просопографією. Він каже, що біографія, метод біографістики полягає в тому, щоб якомога повніше заповнити анкетні дані про особу. А просопографія допомагає е, наповнити цю біографію якомога е, достовірнішою інформацією і показати е, всі е, аспекти, людські аспекти е, у діяльності особи. Е, такі теоретики, як Валерій Томазов і ще, і ще ряд інших, обґрунтували, що для формування такого просопографічного портрету особистості необхідно врахувати такі елементи. Перше – це є походження особи, генеалогічне коріння, час, місце народження, релігійна приналежність, підданство чи громадянство, материнська мова, інші мови, якими володіє, родинне оточення, сімейні традиції, процес формування особистості, вплив родинного оточення на формування особистості. Далі освіта, здібності, схильність до навчання і так далі. Особливості кар'єрного зростання, мотивація в виборі певної професії, участь у громадському, суспільно-політичному, культурному житті. Ще один блок – це є дружнє оточення і взаємовпливи особистості і людських колективів. Колеги, друзі, колеги на роботі, друзі і так далі. Ще одним елементом індивідуального, особистого просопографічного портрету є ще такі, ще такі елементи: антропологічний тип особи, її зовнішність, особливості поведінки, вміння спілкуватися, манери е, одягатися, звички, характер, темперамент, е, основні е, фізичне, психічне здоров'я і також е, дослідник в процесі формування е, такого індивідуального чи про колективний портрет, просопографічний певної соціальної групи – це окрема мова, тут мова про індивідуальний просопографічний портрет, необхідно враховувати, які фактори, які з особистого життя також вплинули на основну діяльність певного діяча. Такий просопографічний портрет, на нашу думку, все ж таки може бути застосований у методиці викладання історії, при викладанні історії в школі, при використанні інноваційних методів на уроці, коли, для прикладу, вчитель історії обирає е, там, ділова гра чи інший метод, вказує, ми сьогодні, е, каже, обирає метод, методику формування історичного портрету. Е, маючи наперед заданий е, матеріал, наперед підібрані джерела, можна тоді е, учням запропонувати на основі певних джерел сформувати е, такий історичний портрет особистості, е, показати, які джерела є, які необхідно, можливо, додатково запитання виникатимуть у ході, і е, в такий спосіб можна розкрити історичний портрет особистості. Як правило, це варто робити на уроках історії, на портретах відомих діячів. Але не обов'язково, що це має бути, мають бути, наприклад, там, якщо це релігійна тематика, це тільки життєписи ієрархів, там, митрополита Андрея Шептицького, єпископів і так далі. Це може бути на прикладі яскравих особистостей, священників, ниж, скажімо, нижчого духовенства, як називають в релігієзнавчій літературі. Так? Тепер щодо портрету отця Якима Фещака. Відомо, що Фещак Олекса народився одинадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Золотий Потік Бучацького повіту коронного краю Галичини і Володимирії Австро-Угорської імперії. Варто завжди на уроці враховувати і вказувати дітям, що варто співвідносити і уточнювати на певний історичний момент, який це був адміністративно-територіальний поділ, е, Ну і так далі. Всі, всі деталі, всі особливості. До речі, в літературі також, якщо будуть брати для прикладу характеристику Фещака Якима, можна знайти інші дати. Навіть в окремих енциклопедичних виданнях знаходив помилкова дата шістнадцятого червня. Спробував дослідити, ну, спробував віднайти хроніку, віднайти джерело, яке би дозволило уточнити цю дату. Метрики парафіяльні парафії села Золотий Потік. На жаль, вони є відсутні. Звичайно, учні цього робити не будуть, але майбутній дослідник, який, якому вдасться віднайти е, метричну книгу того часу, зможе уточнити як родовід, як уточнити дату народження, так уточнити і відомості про батьків, бо всі біографи в всіх виданнях не, не вказують імені батьків. Максимум, що вказує один з біографів Фещака, що це була, його батько був заможний і національно свідомий селянин. Все. Більше відомостей немає. Так? Деякі додаткові джерела, наприклад, там шематизми і інші, дозволяють з'ясувати мікросередовище, в якому народився, виховувався, формувався Яким Фещак. Для прикладу, шематизми там Львівської єпархії тисяча вісімсот вісімдесят першого — вісімдесят другого року дозволяють уточнити, що е, на той час парохом е, в селі Золотий Потік був отець Григорій Боднар, е, достатньо відомий священник москофільських поглядів, член товариства Качковського, товариства Народний дім. Е, його біографію також можна допомогти учням відтворити. Так? Е, ну і зрештою він уділяв таїнство хрещення е, Олексі Фещаку, так, спочатку. Ну і, напевно, впливав на його формування його світогляду під час навчання Олекси у народній школі в е, селі Золотий Потік. Е, біографи і в більшості видань теж не уточнюється, але я вирішив це показати як приклад, і це можна використовувати для учнів. Визначення, е, така м, математична задачка на хронологію. Е, знаючи наступні дати, як визначити, коли вступив до народної школи, коли вступив до гімназії. Тут є розраховано, у вісімдесят восьмому році він навчався ще е, в народній школі, у дев'яносто другому році він вступив до гімназії в Бучачі. Цікавий факт, що на той момент, на момент вступу тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Бучачі існувала ще не гімназія, а цісарсько-королівська головна е, гауптшуле. І лише е, рішення е, Сейму було прийнято, але Фактично сама школа, сама гімназія була відкрита з вересня дев'яносто третього року. Хоча біографи цього факту не враховують, але теж такий дрібний факт допомагає учням уточнити якісь моменти і знання про одну особу допомагає виявити і, ну, показати певні приклади і, скажімо так, перевірити знання з інших, інших галузей ділянок, так, з історії освіти, там, з історії культури і так далі. Так? Далі. Цікавий факт є, оскільки просопографічне дослідження це передбачає з'ясування взаємовпливів особи на групу і групи на особу. Цікавим було, що Олекс на вибір в дев'яносто шостому році Олекса Фещак вступає до новіціату Добромильського монастиря. І значний вплив на цей такий вибір його, за твердженням біографа отця Іринея Назарко, справив отець Володимир Стех, василіянин, який був префектом того гуртожитку у Бучачі, конвікту, як називали тоді, так, в якому жили е, місцеві е, учні місцевої гімназії. Е, цікаво, ще один факт, е, трошки пізнішого періоду, але сам е, отець Яким Фещак також вплинув е, згодом на вибір монашого стану е, отцем Іринеєм Назарко, який теж, але про це трошки згодом, це вже шістнадцятий, перепрошую, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, про це е, скажу, згадаю пізніше. Е, в дев'ятсот першому році, е, а, ще один факт. Олекса чи Яким Фещак. Варто учням також наголошувати, що е, ченці при облеченах змінюють ім'я, був Олекса, став Яким, можна використовувати і одне, і друге, відповідно записуючи. Так? Е, далі. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році він склав перші чернечі обіти, а в дев'ятсот першому році, році урочисті довічні обіти, так звану професію великого образу. Здобуття освіти, в Якима Фещака переривалося оцією формацією в новіціаті, і він, тому він її завершив здобуття освіти трохи пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'ятсот другому роках, в гімназії в Бучачі, а потім вже на двохрічних курсах філософії в Добромилі. Після цього він на один рік був відправлений до, знову до Бучача, де став професором е, гімназії, професором релігії, вчителем, е, вчителем основ релігії і так само префектом гуртожитку, як його попередник отець Володимир Стех.
У тисяча дев'ятсот третьому році брат Яким Фещак був скерований знову ж на богословські студії в Василіанському монастирі в Кристинополі, де закінчив один рік навчання. Але е, особливості, е, як і будь-якого чернечого чину, так само і василіан, коли настоятелі, бачачи певну потребу, можуть скеровувати особу на відповідну місію. І вже дев'ятсот четвертого року настоятелі чину знову повернули його до монастиря у Бучачі, де він був потрібний для виховання молоді. Е, лише у тисяча дев'ятсот сьомому році оте, е, брат Яким Фещак, василіянин, був рукоположений на священика. Е, після цього, того ж року, дев'ятсот сьомого року, за дозволом настоятелів, він поїхав до міста Інсбрук для продовження богословських студій, де мешкав у відомому конвікті отців єзуїтів Канізіяном і навчався у католиц-, місцевому католицькому університеті, Інсбрукському університеті. Так? У дев'ятсот дев'ятому році, після двохрічних студій, він повертається знову ж таки в Галичину, до Василя, до Крехова, монастиря в Крехові, і де став професором риторики і латини в місцевому Василіанському ліцеї. тисяча дев'ятсот десятий рік. Його знову переносять до монастиря у Львові, і там впродовж року він був, працював як провідник Марійського товариства молоді, Марійського товариства «Пань», а в дев'ятсот одинадцятому році йому додатково доручили е, також редагування відомого часопису «Місіонар», який свого часу тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року заснували е, Платонід Філяс і Андрей Шептицький. Василіяни. Андрей е, Платонід Філяс пізніше став е, провідником чину, так, а митрополит Андрей Шептицький галицьким митрополитом. Цікаве таке свідчення отця Іринея Назарка, і це також, ну, наскільки пам'ятаю, в школі, презентуючи певну особу, можна цитувати окремі документи і свідчення, наприклад, того ж Іринея Назарка, що вчитель може зробити також безпосередньо на уроці, так? Іриней Назарко, описуючи цей період, казав: листкуючи зошити місіонаря річників тисяча дев'ятсот одинадцятого чотирнадцятого за редакції отця Фещака, натрапляємо там не тільки критичні, полемічні і суто релігійні статті, але й на так звані е, тоді народницьку, а навіть державницьку тематику. До слова, е, ще треба додати, що він різко виступив в той час проти москвофілів. Якщо до того часу він так, ну, не звертав увагу на їхню агітацію, на, на їхній вплив серед духовенства, то тепер з дев'ятсот одинадцятого року він займає таку різко антимосквофільську позицію, і це відображається також в його публікаціях на сторінках часопису. І це, до речі, завдасть певної шкоди йому, бо він змушений буде з початком Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Триматися, як пишуть біографи, триматися оподалік фронту. Деякий час він перебував у Жовкві, згодом перейшов, переїхав до Перемишля і згодом мусив емігрувати аж до міста Кромериж у Моравії, де ректор тимчасово організованої для українців гімназії Йосифат Коциловський, теж василіянин, взяв його духівником для семінарії для українських богословів. Після відступу російських військ з Галичини з шістнадцятого року отець Яким Фещак повернувся до Галичини. В Перемишлі був, виконував обов'язки катехита місцевої жіночої школи сестер Венедиктинок, а у вересні дев'ятсот вісімнадцятого року переїхав до міста Жовква, знову ж таки до монастиря, де разом із отцем Модестом Пелехом, теж василіянином, видавав часопис «Україна». Вже після листопадового зриву вони почали видавати такий е, часопис, який і релігійну, і національно-патріотичну проблематику порушував. Е, це. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за власним бажанням виявив і, звичайно, з дозволу настоятелів чину, він був призначений польовим духівником, тобто військовим капеланом Української Галицької армії в межах воєнної округи Жовква, Рава-Руська, Сокаль. Спершу він перебував на місці, згодом мусив із військовими частинами переїздити. Відомий капелан теж того часу УГА і пізніше дослідник феномену капеланства і історик, богослов, відомий отець Іван Лебедович, пізніше так характеризував Фещака. На фронті був дуже відважний. У боях під Доброчином серед розривів шрапнелів і гранат дня сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і серед стрілянини під Волею Висоцької дня восьмого січня того ж року в часі різдвяних свят ходив отець Фещак до стрільців на фронт, завжди усміхнений, зі своїм звичним приговором «Апеся лаба». Стрільці його називали «монах лицар». Тобто такий, ну, таке представлення учням на уроці навіть історичного портрету теж справляє певний такий виховний вплив, закладає певні ідеали. Ну і зрозуміло, що приклад не тільки визначних митрополитів, єпископів, але й такого священника, який, ну, як кажуть, ближчий до народу, теж може справити на учнів позитивний вплив. Так? Е, ну, Перепрошую, зараз хвильку. Ще один цікавий спогад того ж Іринея Назарко, на якого справив вплив сам Фещак. Так? Він пише: «Я стрінувся з отцем Фещаком під час відвороту УГА по Чортківській офензиві в моєму рідному мені місті Тернополі. Як воєнний сирота, батько був у полоні в Сибірі, а мати померла, я опинився в сирітському захисті під проводом сестер-служебниць. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році я вже був у четвертій класі гімназії. І це одного літнього ранку до сирітського захисту прийшов якийсь священник у рясі з василянським комірцем, але в старшинській шинелі і шапці. Сестра настоятелька просила, щоб я послужив йому до служби Божої. Як він роздягнувся, я побачив на рукавах його ряси три золоті нашивки. По сьогодні пам'ятаю, як уважно і набожно він служив безкровну жертву. Після служби Божої він попросив мене на снідання з собою і вияснив мені, що він василіянин і половий духовник в ранзі сотника, а називається отець Яким Фещак. Вже в липні дев'ятнадцятого року відомо, що УГА переходить з Збручна на Східну Україну, і отець Яким Фещак, як половий духов, один з полових духовників, також повертається на, іде разом з частинами Української Галицької армії, опиняється у Вінниці, пізніше в тому ж трикутнику смерті відомому, так. Тут він після смерті одного із капеланів першого корпусу УГА переймає його, отця Петра Кашуби, переймає е, управу е, капеланами першого корпусу, так? І е, пізніше, вже в кінцевих е, днях грудня, коли більшовики, під тиском більшовиків УГА відступають далі е, на схід, на, на південь, в сторону Балти, е, власне, вони опиняються спершу в Чечельнику, і тут, у Чече-, місті Чечельнику, е, Фещак, е, обслугу, надаючи духовну обслугу е, воїнам УГА, захворів на тиф разом із ними. І коли вже вирушали до Балти, він не зміг е, їхати з ними, він вже був, ну, практично, можна сказати, нетранспортабельний. Е, з ним залишилося декілька осіб. Е, сам Лебедович е, рушив до Балти, але через деякий час, уже дванадцятого лютого двадцятого року, надійшло повідомлення про те, що, як пише Лебедович, чесне серце отця Фещака не видержало кризи, і він помер дванадцятого лютого в Чечельнику. Лебедович, знову ж таки, яскраво описує його похорон.
Вказує, що там е, приїхали всі, майже всі священники з частин першого корпусу, тіло спровадили до католицької церкви, біля якої викопано гріб. По службі Божій над гробом сказав проповіді отець Теодор Чайківський, половий духовник шостого полку. Перепрошую, бо там два крапки забув поставити. Цитата, фрагмент його проповіді. На дворі мороз і снігова заметіль. Холодна могила української землі прийняла у свої обійми тіло духовника лицаря, який жде на хвилину, коли ясне сонце свободи знову зніметься над Україною, а дух отця Фещака привітає нових лицарів вже вільної, об'єднаної української держави. До речі, до сьогодні, як бачите, тут на, на картинці є надмогильна плита на католицькому цвинтарі, ним опікуються отці францискани в Чечельнику. Встановлена ця пам'ятна плита і, ну, на жаль, є певна помилка, якщо ви помітили, народжений тисяча вісімсот сімдесят третього року, помер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, насправді двадцятого року, декан капеланів УГА. І там тут спочиває у Бозі вічна пам'ять, так? Тому навіть такі моменти, елементи з біографії того чи іншого священика, навіть якщо це буде не отець Яким Фещак, а на уроці історії когось із парохів місцевої е, парафії вчитель використає, їх можна знайти тепер і в енциклопедії, і ще десь, ну, тобто інформації є достатньо. Такий приклад особи, історичної особи, е, може мати значний виховний вплив і може бути використаний на уроках історії. Тепер трошки хотів би до просопографії повернутися. Є ряд невирішених проблем, і деякі джерела, як я вже раніше згадав, там метрики села Золотий Потік, ще деякі джерела треба, треба би долучити для уточнення хронології ще деяких моментів з життя отця Якима Фещака. Це вже буде на перспективу дальших досліджень. Можливо, я з кимось ще з співавторами, хтось інший з дослідників з часом візьметься. Ну, наразі була у своїй доповіді старався поєднати і наукову методологію просопографії, і таку методику історичного портрету, яка була б актуальна для вчителів історії в школі. Щиро вдячний за увагу.